Добрий день. Хочу зняти відеоінструкцію, як збирати ці сходи, щоб не було потім там якихось питань. Ми ось виклали, ну, ми їх збирали в цеху, а тут я просто виклали під навісом, щоб показати. Оце частина марша. Оскільки він довгий і широкий, ну, ці сходи важать там більше 70 кг. Ну і ще такі самі довші є. Тобто ми їх роз'єднали для того, щоб їх можна було перевести, ну і потім підняти руками і монтувати. Для того, щоб воно зібралося без там нічого, то ось у нас такі ось направляючі, вони зайдуть у таку саму трубу 80 на 40, як зарядка в телефоні. І воно все з'єднається, і навіть можна, та не навіть ніхто навіть там не зварює, воно прям так усе готове. Там це верхній марш, там на нижньому марші є полоси кріплення, через які отакі самі от вуха, похожі на оці. І через них просто анкерами марш якориться у бетонну площадку для того, щоб він там нікуди не посунувся на всяк випадок, хоча він і так не посунеться. Так, ідемо далі. Тобто марші зрозуміло. Нижній марш, тут його немає. І оце той верхній марш. Ми чому його поклали, а не той нижній? Тому що, ну, потрібно показати, як з'єднуватися буде із зверху з площадки. Тут до верхнього марша ми доварили ось такий кутик. У ньому посверлили під 10 болти отвори ось отак і ось так. Тобто вони хрест-нахрест стоять для того, щоб воно можна було його закріпити, і воно не обірвалося. А у несучій конструкції, ось у стовбу, так ті самі отвори. Ось такі. Тобто цей кутик, оцей отвір, він попадає ось сюди і болтом на 10 наскрізь через 60 на 60 трубу закручується гайкою. Ну і відповідно 4 болта на 10, ну, витримають там навантаження тони-тони, а не то, що там людину. Більш того, ви коли все зберете, ця похила площина, вона упреться в площадку, і тут навіть за рахунок того, що воно буде підперто, воно вже там навантаження на срез болта, воно буде, ну, майже його не буде. Далі. Для того, щоб простіше нам зібрати без зварювання марш, огород, ну, тобто, зрозуміло, марш один, марш другий, площадка. Да, далі в нас же стовби, і стовби ми підрізали, бо переслати же 3 метри площадку неможливо. Стовп, ну, так він такий самий, от 60 на 60, і ось дивіться, ми тут варили ось такі направляючі. По принципу тому самому, що і тут, Ось. Там два кутика, і стовп прямо можна, ну, надіть, вставити, як зарядка в телефоні. Просто вставили, там можна ще якийсь кровельничок кинути, або там, ну, не знаю, цвірочку. Хоча зазвичай ніхто нічого не робить. Знизу ж на стовбах будуть п'ятаки, є вже п'ятаки з отворами для кріплення у бетон. І відповідно ви просто, ну, ставите, воно все по направляючих стане, ну і все на цьому. Тобто ви зберете два марша, площадку, да, і другий же кінець площадки. Ми домовилися, що там на контейнерах ви самостійно буде дві труби 40 на 40, і на них тоді ляже ну, оцей кінець площадки, чи який, да, оцей. Ні, оцей. Оце ж тут вход дверей. Тепер, як марші швидко зібрати, щоб там не варити, не скручувати, бо це все довго, нудно і не в усіх є навики. Ми поприварювали чуть менші трубки, ось 30-та, точніше це 25-та, а це 30-та. Приварили прямо до цього. І ось один із них, ми його наділи, поки воно не фарбоване, просто щоб це все показати. Ось він не досунутий униз. Ну, вибачте, впало. Так, оце воно просто вниз осаджується, потім сюди можна кровельнички закрутити, і все, він стоїть прям наче варений наглухо. Ці трубки плотно йдуть, ну, як зарядка в телефоні. Тепер оцей марш, оцей, ось він приєднується ось так. І он в оті отвори через кровельні саморези. Ми їх дамо в комплекті. Тут воно теж ось надінеться ж на оцю трубку і там приєднається, і все буде чудово. Таким самим чином ось зроблений і оцей марш. Зараз я обійду. Оцей марш, що боковий. Ось він так само сюди. Ось. Прикручується і, ну, і теж буде все з'єднається. І от таких маршів, ой, огорож, що на довгий марш, їх двоє. Тут, ну, тут немає верхньої. Ага. Тут виходить верхній марш металевий, а огорожа нижня. А тепер, зазвичай оці всі огорожі, вони знизу стовбиці, вони, ну, стоять неякісно і болтаються. Що ми зробили? Ми додатково варили отакі вуха під теж 10-й болт. І там у нижньому марші посверлені, отакі саме трубка стоїть, і в ній посверлено два отвора під оці болти. Ну, болти будуть теж в комплекті. Тобто ви нижню огорожу надіваєте і ще два болта закручуєте на 10 прямо до сходів. Ну і тоді він буде наче варений, він прям буде кріпко-кріпко. Бо зазвичай оці нижні опори, ну, вони люфтять. Ну і для того, щоб це всього не було, додаткові ще два болта зробили. Ну, мабуть, все.
Все, тепер що? Ну, фарбуємо і що? І розбираємо, і поїде воно. Не знаю там скільки, 2, 3, 4, 5, мабуть, навіть буде місць, чи 4. Ще не готовий відповісти. Вже коли висохне фарба, замотаємо і відправимо. Дякую, гарного дня вам.